У нас городи. Бачите, наш город вже прибрали трохи, бур'яни постягували. І зараз займаємось посадкою. Цибулю я купувала, а часник у мене свій. Буду наколупаю, буду садити той, що виріс минулого року. Я минулого року на зиму теж садила і гарний вийшов. Зараз покажу, яка цибуля. Я все цибульку купила. Купила я такий пакет три кіла. Тут і довга, і кругла є. Це така кругловата, продовговата. Ще взяла ось таку моркву. Показано, можна садити і в листопаді, одинадцятий місяць. Ось так.
Это чого?
Це наш часник.
А тут сидить чого?
Вона вже полетіла вона.
Воно є, воно є яблуко. Чому є?
Я його ще не колупала. Наш з городу такий є крупний, є мелкий. Теж будемо садити. Саша робить ямки рівненькі. В мене такі не виходять.
Мене і мені.
Це зараз буду загортати. Ось так у нас праця на городі продвигається. Трошки підрівняли рядочки. Зараз ще тут засиплю помічники.
А воно ще.
Іди бери.
О! Сіш? Ой.
Цибулі багато взяли, трішки не хватило. Саша докупує.
Це я давай посадимо. Ні, ти не
Помічники наші.
Бо так не буде. О, ма.
А.
Вот туда и поворот. Бач, туда и поворот. А. Не так.
Ну все, будемо з цибулею.
Цибулю я купувала сто шістдесят п'ять гривень за кілограм. Ця на посадку. Часник я не купувала, у нас свій, ну, у нас ціна на нього сто сорок гривень за кілограм.
Маме все.
Зараз я ще набираю.
Там ми дай не може дає кука.
Не клади.
Можу.
Цікаво дізнатися по регіонам, яка ціна. Напишіть, яка у вас ціна на цибулю і часник
Допоможу. Я щось поможу.
в коментарях. Всім дякую за перегляд.
Що? А все? Не все. Не сказала все. А хватить?
Хватить, куди ви стільки набираєте?
Я все одну жменьку. А то ще все світку. Мами, там все чотири поставили там.